Головна помилка майстра з відновлення волосся, через яку стільки проблем – це недотримання протоколу процедури. Перший і найважливіший етап процедури – якісно вимити полотно волосся шампунем глибокого очищення – Ш Г О. Від цього залежить стан лусочок, які повинні повністю розкритися. Без цього склад не потрапить до внутрішніх шарів структури волосся та не виконає свою роботу. Більш того, після шампуня глибокого очищення важливо зберегти якість волосся клієнта, адже Ш Г О – це лужний засіб, P H якого на позначці сім, тому він має містити у собі доглядові компоненти. Усім необхідним запитам для кращого результату відповідає шампунь глибокого очищення від LuxLiss Professional. Він якісно розкриває лусочки, завдяки вмісту пантенолу волосся зволожене, а олії марули, оливи і аргани готують полотно до високих температур гарячих процедур реконструкції. Помічаєте, що волосся після Ш Г О жорстке? Обов'язково спробуйте LuxLiss і забудьте про цю проблему.